Друзі, всім привіт! З вами сьогодні знову я, і я сьогодні хочу вам розповісти, розповісти про свою улюблену сіль. Це сіль з лавандою. Е, зараз понюхаю, бо це <laughs> аромат мене збуджує. Е, ну, лаванда – це нервова система, це безсоння. А так як ми з вами зараз війна і ми всі в стресі, то це дуже актуальна тема. І скажу вам так, це безсоння, нервова система, це перш за все ванни. Ви знаєте, я для себе вже давно вирішила, що хай весь світ підожде, коли я приймаю цю ванну. Набираєте ванну води, температура така, як ви любите. Дві столові ложки, я казала, в цій баночці дванадцять ванн, якщо розглядати тільки ванни для дорослих і двадцять чотири для дітей. Набираєте ванну, лягаєте, заплющуючи очі, і якщо хочете розслабитись, считаєте по методиці Гешер від ста до одного, не хочете від ста, можна рахувати від двадцяти п'яти до одного. Така процедура дуже заспокійлива, вона розслабляє, і зовсім по-іншому ти вже виходиш з цієї ванни зовсім інша людина. Я завжди собі щось вигадую там в голові, щось вигадую, якусь картинку, якусь таку, знаєте, релакс, мене це теж заспокоює. Ванна дуже пахуча, бо це солі будуть дуже пахучі, вона буде, аромат буде по всій ванні. Лаванди, якщо брати лаванду, кожу, шкіру не треба змивати, шкіра буде теж пахнути лавандою. І я вам скажу, що ванни для... Привчайте діток робити ці ванни, робіть дітям. Дитинка зараз, ви знаєте, гіперактивні, гіперактивні діти, діти, вони <clears throat> теж живуть у стресі, всі ці бомбосховища, куди вони спускаються, це все для них дуже-дуже на нервову систему. Дуже багато вони сидять у гаджетах, дуже багато інформації получають. Я дивлюсь, наблюдаю за своїм внуком. Три роки, і він вже в цьому гаджеті знає більш, ніж бабуся. І він росте, я дивлюсь, що це така безпокійна дитина, тому діткам ці ванни теж робіть, не економте, робіть, це здоров'я. І цю <clears throat> ванну можливо робити дитинці вже з недільного віку. На маленьку ванночку дві чайних ложки чи одна столова, на велику, якщо ви будете робити, це теж одна столова ложечка з недільного віку. Ви знаєте, я звернула увагу, що зараз діти, дуже багато дітей хворіють на діатез, на алергічні такі захворювання. Вони вже народжуються з цією проблемою. Так от ця ванна, вона не тільки заспокоює, вона знімає діатези, знімає алергічне захворювання, бо вона е, витягує всі, я вам розповідала, вона, коли ви лягаєте в ванну, ви розслабляєтесь. Цей квартет солі, ця формула, яку зробили вчені, це формула галокомплекс, вона через кровоносне русло, через пори попадає в організм всі ці двадцять шість мінералів, і вони піднімають імунітет, люди дійсно рідше хворіють, дітки рідше хворіють, будуть більш заспокійливими. Я вам розповім такий випадок в своєму житті. Це ще було до війни, і скажу так, що ми живемо біля лісу недалеко, і ми так частенько з чоловіком любимо так поїхати, навіть пішки ми можемо пройтись до лісу, щось там, знаєте, заспокоїмося, дивимось на природу, я це люблю, на дерева, на птахи, і ось якось перед цим чоловік приготував соус з креветок. Ми поїли цю спагеті з цим креветочним соусом, ну а креветки які? Вони ж всі там іскусственно вирощені на гормонах, поїли, пішли собі в ліс. Я йду і дивлю, дивлюсь, що в мене щось чухається долонька. Я подивилась, там якісь такі, знаєте, не, не прищі, а якісь такі п'ятна червоні в мене появились. Чухаються, одна, друга, алергія пішла. І я якось так не дуже погано себе почала відчувати і кажу чоловіку, що поїхали додому. Ми приїхали додому туди-сюди, на вечір ви б мене бачили. В мене ці п'ятна, все чухається, голова болить, якийсь такий стан непонятний. Вже до лікаря йти пізно, ну що робити? Я беру цю сіль. Я навіть не пам'ятаю, скільки я цієї солі висипала в ванну. Ну, не дві точно столові, я більш кинула. Потім я взяла наш ще гонсін, наш такий є чай очищаючий, він от токсинів такі теж виводить. Я його заварила двохлітрову банку, це багато, тому що його там в день треба пів, півлітра, дві чашки півлітра випивати. Оце я занурилась в цю ванну сольову, пила весь вечір гонсін, я заснула. На ранок в мене, отак як починалась з долоні, оце червоненьке, на тілі все пройшло, там на долоні засталось трошки, так воно ще трошки мені посвербіло. Я вже на слідущий день ванну не робила собі, бо мені треба було там кудись бігти, а пила цілий день гонсін, і де воно все ділось. Оце, ви знаєте, я сама була шокована. Я була шокована, що так спрацювала ця солєва ванна. Ну, в моєму випадку він був такий дуже, скажімо так, <clears throat> непростий, я ще підключила гонсін, але от через цю, через пори всі мої там, що алергени, токсини, вони вийшли в цю сольову воду. Оце вам ванна заспокійлива, і тому я і кажу, дітки, які хворі на алергію, на е, діатез, купайте в наших солях.
Ну, це інше, е, біль в ногах. <clears throat> Біль в ногах. Е, Це ми робимо е, компреси. Компреси. Як ми робимо компрес? Ми робимо, ну, на вечір їх треба на ніч робити. Ми робимо таким сольовий розчин з цієї сольки. Далі можна додати туди в компрес куркуму і можна додати оце наші капсулки ревмосин. Ревмосин. Бачите, вони, ну, ось така капсулка, вона трав'яна. Ну, ревмосин вже, вже вона, е, понятно, що ревмат, е, такі ревматоїдні болі е, в ногах, вона так от, якщо її отак зробити, вона розкриється і все, що там є, воно висипеться, висипеться. То е, при болях в ногах ми робимо сольку, можна додати куркуму і можна для усилення ефекту додати оцю одну, одну капсулку нашого ревмосину. Біль знімає. Ну так, на ніч закрити пергаментною бумагою, скажімо так, закрутити, щось одягти і лягайте спати. Ви подивитесь, як біль в ногах вона щезає. Е, значить, ще що сіль з лавандою? Нормалізація тиску. Ванна, скажімо так, лаванда знімає великий тиск. Але ви знаєте, я не буду рекомендувати вам ванни при високому тиску, тому що якщо ми занурюємось у ванну, ми розслабляємося і ми не можемо контролювати цей тиск. Він може і вниз скакнути, і вверх. Тому робіть ванночки для ног. Сольовий раствор, ноги туди опустили, це теж розслабились, порахували там від двадцяти п'яти до одного по методиці Гершів, можна від ста до одного порахувати. І краще робити таку ванночку не в тазіку такому маленькому, а в ведрі, щоб занурити туди і ікроножні, як можна більше ікроножні мишці. Тиск, тиск більш-менш знижається. Далі, зуд, шкіряний зуд. Ви знаєте, ця проблема у людей, які хворіють сахарним діабетом другої степені, це проблема номер один. І чим вище сахар, тим більше зуду, і людина ходить і чешеться, ходить і чешеться. Що робити? Сольові ванни знімають цей, цей зуд, теж дві столові ложки на ванну лягли, полежали, розслабились. Це нервова система, розумієте? Нервова система. Діабет – це теж нервова система. Вони такі нервні люди. Чим вище сахар, тим вони більш нервові. І потім після ванни е, Не змивати не потрібно, не потрібно нашу сільку після ванну. Ви натираєте кожу, ну так, нашим приємним цим кремом Солярісом. Далі, для спортсменів крепатура. Ви знаєте, я така людина, хоч я мені вже за шістдесят, я вже, скажімо так, пенсійного віку, але я завжди так по молодості, я завжди <clears throat> чимось займалась. В мене, мабуть, діти в мене пішли, в мене дочка, вона е, тренер високої категорії, дієтолог, і онука старша, вона балетом займається, таке. І е, я займалась, потім перейшла на більш таку повільну, на йогу. І, скажімо так, що таке крепатура, я знаю. Ну, мабуть, кожен сталкився з цією проблемою. Там десь мишцю зажала, крепатура, не можеш повернутися. Ну, і я вам скажу, що крепатуру можна заробити її не, не, не займаючись спортом, а десь на своїх огородах, дачах, які ми садимо, десь щось там провіяла, спина заболіла, вже повернутися не можеш. Так оця сіль знаходка. Вона гарно знімає крепатуру, болі в мишцях, суставах. І е, скажу так, що після, е, після, після ванни теж можна змазувати це, якщо сильна крепатура, то можна змазувати ще й солярісом, бо він теж знімає крепатуру. Люди після інсультів, ну, понятно, що це такі тяжкі, тяжка хвороба, люди лежать, ванну їх не засунеш, але ми пам'ятаємо, що я вам розказувала, що ця сіль, цей состав, він через пори попадає в кровоносне русло, оздоравлює весь організм, віддає товчок такий, як товчок нашому організму, на імунітет, а цим людям це дуже потрібно. Тому ванни не робимо, а робимо обтирання. Робимо сольовий раствор і обтираємо шкіру цієї людини. Ну і ще при різних шкіряних проблемах. Дерматити, екземи, псоріази. Ви знаєте, що ще Клеопатра говорила про Мертве море. Всі люди їдуть на Мертве море, ну не всі, хто може собі дозволити, їдуть на Мертве море, лікують шкіряни, бо це теж нерви. Всі наші оці екземи, псоріази – це нервова система. <clears throat> Тому для цих людей сіль, лаванда заспокоює, лікуємося. Ну, от на сьогодні все, що я вам хотіла сказати про цю таку чарівну нашу сіль. Далі я буду продовжувати вам розказувати. Дивіться, кому цікаво. Все, всім пока, всім здоров'я і гарного дня!